Те, що стане хорошим спеціалістом, переконана і Катерина КМІТЬ. Вона студентка першого курсу, але вже бачить себе провідним юристом-дипломатом.
В майбутньому я буду займатися дипломатичною діяльністю, тобто працювати у посольстві або консульстві.
Перш ніж здобути спеціальність, визначилось, що для неї пріоритетними є особливі умови навчання, як от поглиблене вивчення норм міжнародного та європейського права.
Думаю, в майбутньому я буду займатися дипломатичною діяльністю, тобто працювати у посольстві або у консульстві.
Кафедру міжнародного права на базі колишнього Закарпатського державного університету створили ще 13 років тому, а в стінах потужного нині Ужгородського національного університету за новою спеціальністю навчають третій рік поспіль. Щороку випускники мають підлаштовуватись до умов, що диктує сучасна політика. Тому викладацький склад приділяє однакову увагу як лекційній частині занять, так і самовдосконаленню майбутнього випускника.
Юристи-міжнародники – це категорія юристів, правознавців, але яким властива своя культура, свій стиль і, саме головне, спосіб мислення. По тій причині, що, щоб знайти відповіді на ці питання, необхідно інакше мислити.
Завідувач кафедри Георгій Денис закінчив Київський державний університет і здобув диплом за спеціальністю «Міжнародне право» у 70-х роках.
І от для цього наша місія моїх колег полягає в тому, щоб закласти фундаментальні основи.
Стверджує, тодішні випускники нині якраз і становлять основну частку правників, що захищають національні інтереси України на міжнародному рівні. А ще студентам факультету європейського права та правознавства читають лекції закордонні спеціалісти.
Є спеціалісти, які працювали за кордоном, тобто вони мають практику роботи і викладання за кордоном. Тобто я думаю, що на даний момент цього достатньо.
Також юристи-міжнародники досконало вивчають три іноземні мови, практичне застосування яких допоможе їм знайти гідне місце роботи.
Я поглиблено стараюся вивчити іноземну мову і працювати за кордоном або в якійсь сфері з поглибленим <clears throat> юридичним, ну, іноземним елементом.
Міжнародна сфера лише набуває обертів, адже Україна щороку відкриває новий потенціал. Нині в УжНУ навчається майже 13,5 тисяч студентів за різними напрямками. А бажаючих здобути міжнародну правову освіту цьогоріч уже налічується майже півтисячі.